Дорогі брати і сестри, давайте разом скажемо «Слава Богу!». І дійсно це дуже прекрасно, що вранці ми зійшлися для того, щоб молитися, єднатися з нашим Господом. От, бо ми розуміємо, наскільки це є важливо для нас, для нашого життя, що ми без молитви не можемо мати спілкування з нашим Господом. Ми маємо говорити з нашим Богом, ми маємо до Нього промовляти, відкривати свої бажання, розказувати Йому про своє життя, говорити з Богом про себе. Знаєте, ми можемо багато про що говорити, але як важливо говорити в молитвах з Богом про себе, про своє життя, про те, що тебе спіткає в твоєму житті, як ти проходиш це, де ти, можливо, проігруєш, де тебе ворог, може, настигає, а де ти маєш якісь, може, невеличкі, але побєди в своєму житті, і ти за це дякуєш Бога, ти славиш Його, благодариш за це. І от як важливо з Богом про себе розмовляти в молитвах. Одного разу Христос, Він докоряв книжників і фарисеїв, бо каже, що на показ лицемірно довго моляться і думають, що в своєму многослові вони будуть почуті. Що Господь нас кличе до того, щоб ми не просто автоматично якісь слова Богу розказували і так довго говорили, говорили автоматично. Знаєте, як розум включений, і людина говорить, але серце, воно не молиться в той момент. Але Господь, Він хоче, щоб ми сердечно до Нього молилися, взивали. Щоб наше серце, всі наші почуття були задіяні в молитви. Щоб ми освідомлювали те, про що ми молимося, про що ми говоримо. Це дуже важливо. Мене, знаєте, завжди радує такий муж Божий Давид. Ми багато за нього читаємо, багато псалмів він написав. Ми бачимо, як він радів в Божій присутності, які він пісні складав, які слова говорив для Бога. І ми сьогодні читаємо і цим восхищаємося, вдохновляємося, як це прекрасно. І ось шістдесят другий псалом, з другого вірша такі слова: «Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе, душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою, в країні пустельній і вимушеній, і без води. Я так приглядався до Тебе в святині, щоб бачити силу Твою і Твою славу. Ліпша бо милість Твоя над життя». Ось такі слова він сказав.
І, казалось би, це був чоловік, який не мав тих таких потреб, які сьогодні, можливо, є в багатьох людей. Люди сьогодні моляться, кличуть до Бога, бо біда, проблема, тіснота, і людина більше і більше на, на, на молитву може приходити, взивати, так щиро кликати. І Господь, Він відповідає на ці молитви, Він нас потішає, Він дає те, що ми просимо. От, але, знаєте, в цього чоловіка все було в порядку. І в матеріальному плані, і здоров'я було добре, і побіди він отримував в ім'я Господнє. Але він тут каже такі слова, що тебе від рання шукаю я, від самого рання. Наскільки йому було важливо з самого рання з'єднатися з Богом, війти в ту славу Божу, війти туди во святилище. Бо там він переживав оце утішення, там він переживав оцю насолоду в своєму житті. Те, що матеріальне становище, воно не може нам дати тої насолоди. Людині здається, якщо вона щось набуде, щось у неї прибуде ще щось, то тоді вона стане, ну, більш спокійнішою, більш щасливою, вона вже не буде так в ту суєту занурюватися. Але насправді Давид, який був дуже багатий цар, але він молився і з самого ранку шукав лиця Божого, він хотів цього єднання з Богом, бо він каже, що тебе шукаю я, бо душа моя прагне до тебе, тужить тіло моє за тобою, в країні пустельній і вимученій, і без води. Оце він сказав такі слова. І, дорогі друзі, що нас може задовільняти в цьому світі? Що нам може доставляти ту радість? Ми, які пізнали вже Бога, Христа пізнали, в нас Дух Святий живе, чим ми можемо насладитися в цьому світі? Для нас насолода, коли ми зійдемося в Дом Божий, щоб разом помолитися, щоб разом співати для нашого Господа, щоб величати Його ім'я, це насолода для нашої душі. І коли ми укріпляємося в Богі, коли Він нас посіщає, знаєте, коли Він нас укріпляє, то ми можемо йти по цьому житті, звершувати якусь працю, роботу. От, і ми тоді маємо силу, ми в собі маємо тоді оцю благодать Божу, яка нам потрібна. Слава нашому Господу! І от також шістдесят перший псалом, тут сказано: «Тільки в Бозі чекай у мовчанні, о душе моя, від нього спасіння моє, тільки він моя скеля і спасіння моє, він твердиня моя, тому не захитаюся дуже».
Давид говорить, що тільки в Бозі заспокоюється його душа. А як сьогодні в нас, дорогі друзі, де сьогодні наша душа заспокоюється? Що ми шукаємо сьогодні в цьому світі? Що нас сьогодні, знаєте, зігріває, що нас сьогодні зцілює, що сьогодні приносить в наше життя настрій, енергію, силу, де ми це черпаємо? Ми повинні це черпати в молитві. В нас має бути молитовне життя, таємна кімната. Як не раз ми переживаємо, я теж переживаю це, коли встаєш на молитву, виділив собі час для молитви, і в цей момент починає хтось телефонувати, той, хто раніше не телефонував, якісь пропозиції появляються, або на твої очі, на твою увагу щось е, приходить таке, те, що треба іменно зараз зробити. І ворог, він всячески хоче нас відволікати від молитви. Бо він знає, якщо ти з'єднаєшся з Господом, якщо ти сповнишся Духом Святим, якщо в молитві ти відчуєш, що це полегшення, то він, ворог душі людської, він не зможе тебе докучати. Він не зможе до тебе підходити, він не зможе розрушати твоє життя, твою душу пригнічувати, бо ти з'єднаний зі своїм Богом. І ти тоді щасливий, ти тоді повноцінний, тоді, знаєте, нема у ворога до тебе ніякого дочинення. І він всячески намагається відволікти тебе від молитви. Навіть на цьому місці він намагається вкладати думки, що ти будеш робити потім, що після обіда, що ввечері будеш робити, як тобі з чимось впоратися з якоюсь справою. Але зараз ми маємо налаштувати своє серце на молитву, що Господи, почуй моління моє, прийди до мене. Я нуждаюся в тому, щоби Ти огорнув мене своєю любов'ю, щоби Ти мене підняв над всіми обставинами мого життя. І коли ми так, знаєте, помолимось, відкриємо серце, то Господь непримінно Він прийде до своїх дітей. Він знає, як утішить, як заспокоїть. Він знає, як вхамувати ті внутрішні бурі, стихії, які піднімаються на нас. І тому хай нас Бог благословить, дорогі друзі, щоб ми молилися, єдналися з Богом, щоб це для нас було дійсно оте сокровище, оте джерело, яке дає Господь, щоб ми пили з цього джерела, з цього істочника. Знаєте, ворог, він хоче От ту сферу, там, через що приходить оживлення в твоє життя духовне, він хоче якось препятствувати. Так само, коли, знаєте, ми всі розуміємо, що коли е, ворогу не нравиться десь, що е, він хоче руйнувати, і він бачить, що через молитву ти отримуєш зцілення, читаючи Слово Боже, ти отримуєш хліб духовний для себе, і він всячески цьому перешкоджає і буде далі перешкоджати. І ми не можемо думати, що прийде такий час, коли так спокійно буде молитися, в слові перебувати, весь час будуть перешкоди, і весь час треба, ну, себе змушувати, заставляти, знаєте, весь час треба воювати за те, щоб отримати щось від Бога. Треба звершувати оцю духовну битву. І тому хай нас Бог благословить, щоб ми мали жажду в собі. Бо колись, я пам'ятаю, теж молився і так в своєму дусі відчув, Господь промовив до мене: нехай твоя жажда, вона кличе до мене. Жажда – це те, що привертає увагу Бога на нас. Коли ми жаждемо, коли ми спрагнені, жаждущі, коли нижчі духом, і взиваємо і кажемо: Господи, Ти наша поміч, Ти наша сила, в Тобі наше укріплення, в Тобі наше багатство, в Тобі наш настрій, наша насолода в Тобі. Прийди до нас, Господь. І Господь, Він приходить, Він, Він благословляє нас тоді. Тому хай буде жажда в нашому серці. І також перед молитвою ще скажу такі слова за царя Давида. Коли він молився, радів пред лицем Господнім, він дуже любив це робити, йому дуже було добре в присутності Божій, але після того, як він звершив той гріх, він вже не спішив, дорогі друзі, в храм, щоби славити Бога, щоби молитися, щоби, можливо, жертви приносити для Бога. Він цього не робив, але він е, каявся перед Богом, він постився, він оплакував свій гріх. І він казав такі слова: серце чисте сотворив в мені, Боже, дух правий обновив внутрі мене. Він не спішив славити Бога. Як це, знаєте, важливо, бо сьогодні люди так привчилися, і це не дерзновення, це може бути дерзость. В любому состоянні приходити, молитися, руки підіймати, щось казати до Бога і обходити якось так покаяння, обходять. І це Богу не до вподоби, але Він все-таки Бог святий і каже, що будьте святі, тому що я святий, а святий нехай ще освячується. І якщо ми за собою щось знаємо, якщо серце наше нас судить, То не спішимо про щось говорити Богу, про когось, про щось, про щось таке велике, глобальне. Поговоримо з Богом про самих себе, про свій внутрішній стан, про своє пораження або про свої побіди, які ми маємо в Господі. Тому хай нас Бог благословить. Давайте помолимося Йому слава. Амінь. Алілуя, хвала Тобі, Боже наш. Ми дякуємо Тобі, Боже наш, що Ти чуєш нас, Боже великий. Ми знаємо, Господи, Боже милосердний, що Ти хочеш, щоб ми наблизились до Тебе, Боже, бо в цьому для нас, Боже, буде підкріплення, Господи, в цьому буде для нас благість Твоя, Боже милосердний, бо ми самі по собі слабкі люди, Господь, ми не можемо в багатьох питаннях, Господи, правильно поступати, Господи, але коли Ти сильний Бог з нами, Духом Святим, тоді ми можемо, Боже, бути сміливими, Господи, сильними, Господи, бо Твоя сила, Твоя, Господи, сміливість, вона з нами, Боже милосердний. Господи, підкріпляй нас, Боже великий. Кому треба покаяння, даруй Твоє покаяння. Кому треба зцілення, пішли зцілення. Хто, можливо, скорбить душею, хто переносить якийсь смуток в своєму житті, якісь горе, горе, печалі, Господи, можливо, якийсь стан непонятний, десь ворог настигає. Господи, будь милостивий до народа Твого, до всіх нас, Боже. Ми до Тебе кличемо, до Тебе взиваємо, наш Бог, алілуя. Ми від Тебе чекаємо помічі, Господь. Ромен сульбіт файду грода рабірігато сол біда карадос. Хвала Тобі, милосердний, файдер біда штоміна. Ава Отче, краменту лодо соль біда барабірігадос. Герфірабірікода рабія крота ламіна клайдос. Кроміна штайна міна столбіда. Господь, алілуя. Господи, слава, слава, слава Тобі, великий Боже, хвала Тобі, Боже, благослови всіх нас, цей день благослови, Боже великий, щоб ми бачили руку Твою в цьому дні. Господи, Ти кажеш, що кожен день сам про себе позаботиться. Господи, слава Тобі і подяка. Дай нам в цьому дні прославити ім'я Твоє, принести добрий плід для Тебе, Господи, хвала Тобі, милосердний Бог. І там, де вчора, можливо, ми десь, Господи, проігрували, то сьогодні дай нам ті сфери свого життя побіждати, Господь, дай нам побіду там, де ми проігрували, Господь. Алілуя, слава Тобі, укріпи нас благодаттю Твоєю, силою Твоєю зміцни, край дурібі глода рабія крадос, крадос штойміна хламіна фрадос. Алілуя, слава Тобі і подяка за все. Милосердний Бог наш, хвала Тобі, кребе деліва достобен. Алілуя, штайбіт кроменту столбіт О, кліміра кота рабірікадо собе деребідікломена раманаш тарамінікломен красай дабіда штоба да бета рабадаглай сулібіта фрадо ремінікода рабалаклантос о крафіда штаймена гута стелбін клаванту реміна кайдо мена гута селбіт фарадо штайбіда гута стелбін альфараміна штайна міна гломен склабіда кладос Алілуя, стайбіда штубіда кастобіда грато реміні крадос ербіта барабіа сота рамана клайда ребіліком парабілікода ребілікладос край Давіда шторбіда ребілікломана ребіліканта ребілікломіна О, ребіта рабадо столбіда бара кідорія грапеда гітура бада штабар біда гробітос Кремінос, хвала Тобі, Боже наш, дякуємо Тебе, милосердний Господь, дякуємо Тебе, що ще нема слова на устах наших, а Ти вже знаєш його досконально, хвала Тобі, Боже. Ти знаєш всі потреби наші, Ти знаєш, Господи, все те і чуєш, про що ми просимо, про що ми благаємо, молимо. І Ти нам це дозволив робити, бо Ти сказав відкривати свої бажання в молитві перед Тобою, Господь. І ми дуже просимо Тебе, щоб Ти змилувався над нашою державою, Господи, щоб прийшов мир, Господи, щоб відступив ворог, Боже, щоб, Господи, Боже милосердний, щоб Ти благословив нашу, нашу землю, щоб Ти зцілив нашу землю, Господи милосердний, там, де горе, плач, сльози, Господи, Ти завжди туди приходиш, Господи, де люди стінають, страдають, Господь. І Ти, коли ходив по цій землі, Ти йшов туди, де люди нуждалися, Господи, де люди були обтяжені, обреміньоні в гріхах, Боже милосердний, і Ти змилувався над ними, Ти їх зцілював, оздоровлював, Ти проповідував Царство Боже, хвала Тобі, милосердний. І Ти не змінився, Ти вчора, сьогодні і повіки той самий, Господи. Боже, будь милостивий до нас, зціли нашу землю, благослови нашу країну, кожного із нас благослови, нашу владу благослови, Господи. Слава Тобі, подяка Тобі за все. Вічний наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.